Всім привіт! З вами Совка, і сьогодні в мене в гостях.
Богдана.
І ми знімаємо спільне відео.
Було чи не було? Суть цього відео така. Ми маємо запитання, які ви задавали нам в наших спільнотах, і ми маємо відповісти на них, було чи не було. Все.
Погнали! <laughs> Чи пісяли штани після 6 років? Було!
У мене теж було. Позор!
Зараз скажемо недавно. <laughs> Чого? Ну, не важно, коротше. Було, може, це було в 6 років і там через місяць десь, як минуло 6.
Да.
Так що, не важно.
Чи робили ви якусь пакость комусь на зло?
На зло. Зараз хтось подивиться. <laughs> Та ні, не було.
У мене було. Я жорстока людина.
О. <laughs> Тихо момуті.
Да.
Чи було таке, що хотіла втекти з дому?
Я то хотіла, але я не втекла.
<laughs> Хоча це давно було. Було, але давно було.
Да, давно. Вже давненько було.
Бо в мене мама з татом просто дивляться.
Мене теж дивляться.
Буде розмова після цього відео.
Так, було таке, що хотілося покалічити своїх однокласників.
Воу.
Було.
Було.
Я ще чуть-чуть би не покалічила свого однокласника.
Воу. Скільки ми в цьому відео дізнаємося нового про Богдану?
Ай, вообще. Да.
Чи зраджували вам? Зраджували? Ні. Не було.
Не було в мене такого ще.
Не будемо казати поки що.
Да.
<laughs> Краще, щоб цього і не було далі.
Да-да. Тікали з останніх уроків?
З останніх було.
Було. Да. Десь в п'ятому, може, класі я втекла з інформатики. Але...
Ого. Я в 11-му, зараз ми тікаємо кожну п'ятницю.
А, ну і ще з восьмого уроку були тікали, вона вчителька психанула, і вона вийшла з нашого класу, ми втекли, звісно.
Чи засинали ви коли-небудь на столі або в незвичних місцях?
О.
В незвичних місцях це яке?
Може, лавочка десь там на дворі, може, ще щось.
Блін, так хочеться сказати було, але його не було.
От не помню, да. Блін, я навіть не знаю.
У мене не було.
Ну, я думаю, це не вважається, що десь там на кріслі заснула.
Ну, на кріслі ні. Десь, ну,
Значить, не було.
не було. Ще все буде.
Да, поки що. Чи було таке, що ти з'їла в ничку цілий кавун?
В ничку. Ні, цілий не було.
Да.
У мене половинка була.
Ні, в мене взагалі такого не було, я не знаю.
Чи було таке, що ти хотіла втікти на іншу планету, на якій є тільки солодощі і дерева? Солодощі і дерева. До чого тут дерева?
Угу.
Було. Ну, може, і не так, що там, щоб і дерева були. <laughs> Просто в країну солодощів.
Ні, в мене не було.
Ні, я обожнюю солодке.
Я теж люблю, але що я ще таке вроді не додумалась до такого. Чи було у вас таке, що ви списували?
Було.
У мене було. Якщо в мене алгебра або геометрія, то я завжди списую. І це не важливо. Чи я знаю, чи я не знаю, я завжди маю списувати. Просто алгебру, геометрію я не знаю. Якщо я сама все напишу, то я не буду певна, що це правильно. Що я сказала?
Просто перевірити, то не списувало, то просто перевіряло.
Да. Це перевірити, да.
Чи було у вас важливе рішення у житті? Було.
Да, було.
Ну, у мене, в принципі, зараз важливе <laughs> рішення. Ну, мені треба прийняти 11 клас, 100, професію вибираю.
А, професія, да. У мене було теж таке. Чи їсти мені на ніч, чи не їсти.
<laughs> Це всі приймають таке рішення.
Да.
Но это не точно.
І це було останнє запитання. Надіюсь, вам сподобалось це відео.
Ставте пальці вгору і підписуйтесь на її канал.
Продовження цього відео ви можете знайти Богдани на каналі.
Да. <laughs>
Ссылочка буде в описі. І па-па!
Пока, побачимося. Може. <laughs> Да.
Може. <laughs>